Посадовців Полтавської міської ради викрила Служба безпеки України на розкраданні бюджетних грошей. Ці кошти були виділені на благоустрій вулиць обласного центру. За попередніми оцінками, сума збитків становить близько 4 мільйонів гривень.
Управління житлово-комунального господарства Полтавської міської ради уклало договори з харківською компанією. Зазначена компанія мала виконувати роботи по благоустрою вулиць, паркових зон та скверів. Проте встановлено, що до актів виконаних робіт вносилися завищені ціни зазначених робіт, а також вони виконувалися не в повному обсязі. Також встановлено, що вносилися відомості щодо використання спецтехніки та автотранспорту, який насправді не задіювався.
Наразі одному із учасників схеми повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України «Службова недбалість». Вирішується питання щодо повідомлення про підозру іншим учасникам протиправної схеми.